Вітаю, дорогі десятикласники та десятикласниці! Рада нашій спільній подальшій роботі над твором «Кава з кардамоном» польської письменниці Йоанни Ягелло. Сьогодні у фокусі нашої уваги проблема батьків і дітей у творі. Як ви вважаєте, чому взагалі стосунки між батьками та дітьми під час аналізу художніх творів часто називають саме проблемою? Звичайно, є значна відмінність між поглядами, цінностями і уявленнями про правильне життя між представниками старшого та молодшого поколінь. Та чому ж цю відмінність ми часто трактуємо як проблему? І ще запитання: а чи можна епітет «проблемний» застосувати до ваших стосунків із батьками? Якою б не була відповідь, знайте, що ви не самотні в тому, адже бунт підліткового віку переживав кожен і кожна з нас. Ще одне моє запитання до вас стосується мистецтва. Пригадайте відомі вам літературні твори, кінофільми, театральні вистави, у яких порушується тема батьків і дітей. Читаючи «Каву з кардамоном», порівняйте роман зі згаданими тільки-но творами. Що спільного та відмінного в представленні теми. А ми розпочнемо розмову про стосунки в родині Барських. Як ви вже знаєте, Лінку виховують матір та відчим Адам. Обидва постійно в роботі, обидва більше часу приділяють спільній молодшій дитині – Каю. У більшості випадків Лінка ставиться до того з розумінням. Дівчина звикла сама давати раду проблемам та нести за себе відповідальність. Та в деяких фрагментах твору їй неймовірно боляче від того, що мати постійно в роботі, що вона майже нічого не знає про її життя. Мама Лінки зображена як нещаслива жінка, яка не може дати ради життю. Цитую. Коли мама познайомилася з Адамом, вона дуже змінилася. Почала носити шпильки, підфарбовувати очі, весь час посміхалася. А зараз знову як колись. Мама час від часу вибухає, репетує на всіх без будь-якої причини. Та найчастіше цілими днями просиджує мовчки, наче прикипіла до свого улюбленого лептопа. Кінець цитати. Можливо, тому і криється частина проблеми, про яку ми говорили на початку уроку. Нещаслива жінка просто не має сил дбати про дітей, приділяти їм удосталь часу, адже вона постійно працює. Навіть сама Лінка підмічає, цитую. «Бідолашна мама, – подумала Лінка, – усе життя мусить працювати навіть тепер, коли нарешті вийшла заміж за нормального чоловіка». Кінець цитати. Звичайно, це не може бути виправданням. Та мати Лінки має ще одну причину для постійного суму, але про неї ми поговоримо за хвилину, адже це вже частина детективної лінії твору. Із відчимом у дівчини склалися гарні стосунки. Цитую. Лінці Адам узагалі-то подобався. Відчим був спокійний і зовсім не нервував на противагу мамі, яку будь-яка дрібниця виводила з рівноваги.
Любив кататися на човні, грати в скребл, обожнював китайську кухню. Вони легко знаходили спільну мову, проте останнім часом Лінка рідко його бачила. Таке враження, що він оселився на роботі і лише зрідка їх навідував. Кінець цитати. Як ви вважаєте, чи пов'язана ось ця зацикленість Адама на роботі, бажання затриматися там якнайдовше з тим станом апатії, що переживає мама Лінки? І чи знаєте ви якісь секрети того, як подолати цей дедалі сильніший розрив у родинних стосунках? А тепер прошу вас уважно поставитися до однієї з Лінчиних думок. Цитата. У наш час діти здавалися якимсь непотрібним тягарем. Вони геть не вписувалися в сучасний спосіб життя. Кінець цитати. Подумайте, будь ласка, чому Лінка робить саме такий висновок? Чи справді в сучасному світі з його темпом, важливістю професійної реалізації, складністю поєднання особистого та робочого діти є тягарем? Ставлю вам сьогодні багато складних питань, але вірю, що внутрішні відповіді на них допоможуть вам і мати гарні стосунки з батьками зараз, і створювати щасливі родини в майбутньому. Для Лінки все ускладнюється так, що вона відчуває якусь таємницю в родині. І це та детективна лінія, про яку я вже згадувала. По-перше, смерть рідного батька Лінки сповнена загадок. Так, він загинув у катастрофі. Але як так сталося? Запитує дівчина та не отримує вичерпної відповіді. Можливо, мамі просто боляче про це говорити, а можливо, є інша причина. По-друге, мама Лінки раптово збирає речі та їде кудись, залишаючи двох дітей і чоловіка на кілька місяців самих. Вона не виходить на зв'язок під час своєї відсутності, і Лінка почувається покинутою. По-третє, Лінка знаходить фотографію, на якій бачить жінку, що однією рукою тримає на руках дитину, а другу руку поклала на живіт, і це промовисто свідчить про вагітність. Пам'ятаєте, яку частину прологу ми з вами цитували на минулому уроці? Нагадаю, була чудова погода, саме ідеальна для фотографування. Пообіднє сонце м'яко освітлювало траву, кущ квітучої форзиції, лавку і обличчя жінки, що сиділа на ній. Правою рукою обійняла немовля, а ліву поклала на животі, погладжуючи опуклість крізь тонку тканину. Кінець цитати. У цій жінці Лінка впізнає маму, у дитині на руках – саму себе. Але як мати може бути вагітною, якщо від фото до народження брата Кая ще багато років? Так, дівчина дізнається, що мати була вагітна ще раз, але ніколи про це не розповідала. Чому так? І що сталося з дитиною? Питання, від яких трохи моторошно. Якщо ви ще не дочитали роману до моменту відповіді на ці запитання, ставте урок на паузу. Говорячи сучасною мовою, обережно спойлер. Лінка, яка з дитинства обожнює детективні історії, занурюється в пошук відповідей. Так вона дізнається, що справді її мати була вагітна та навіть народила дитину. Цю дитину вона віддала до дитячого будинку, але опісля багато років намагалася її знов віднайти. Усе ускладнюється тим, що ця дитина була зачата в стосунках з іншим чоловіком, не батьком Лінки. І загинув батько в автокатастрофі внаслідок емоцій, що охопили його після звістки про подружню зраду.
Усі деталі розслідування ви можете дізнатися на сторінках роману. Перевіримо нашу читацьку уважність. Що дізнається Лінка з фото? А. Що Кай старший, ніж вона думала. Б. Що в неї був брат, який помер. В. Що в неї є сестра, яка досі жива. Дійсно, Лінка дізнається, що в неї є сестра. Дізнатися про це їй допомагає Адріан, який через батька має доступ до медичних даних. І це дозволяє Лінці скерувати пошук у правильне русло. Та я знов повертаюся до вас зі складним запитанням. Як почуває себе підліток, який дізнався такі важливі речі про власну родину? Звичайно, в Лінки з'являються образа, злість, вона бунтує. Дівчина не знає, що ще від неї приховують у родині, і не хоче вірити, що багато років її обманювали. Це також впливає на родинні стосунки, адже так формується відчуття недовіри, а разом із ним відчуття небезпеки. Як подолати це відчуття? Які кроки має зробити родина, аби налагодити стосунки? Залишаю це як простір для ваших роздумів. Наостанок пропоную вам разом виконати невеликий літературний диктант на знання тексту. Я буду ставити вам запитання, а ви відповідаєте на них у зошиті. Звірити відповіді можна з екраном або з конспектом до уроку. Перше запитання. Як звуть молодшого брата Лінки? Друге запитання. Що бабуся Стефа розказала про смерть другої дитини? Третє запитання. Ким для Лінки виявилася однокласниця Каська? Четверте. Як мама Лінки впізнає втрачену дитину? І останнє. Від кого Лінка дізналася про психічну хворобу мами? Сподіваюся, ви добре впоралися із завданням. На цьому ми завершуємо роботу над аналізом проблеми батьків і дітей у творі «Кава з кардамоном». До скорої зустрічі!